Крим був неприступною тиловою базою росіян від дві тисячі чотирнадцятого року, але ці часи давно минули. І горіти та палати на тимчасово окупованій українській землі буде дедалі частіше. Як цієї ночі у Кіровському районі, де на місці складів Б К тепер здіймаються велетенські гриби від потужних вибухів. Про нову кримську бавовну, а ще про Путіна, який дуже наляканий перспективою арешту. І про першу публічну промову Пригожина після його невдалого походу на Москву. Що міністр оборони Олексій Резніков повідомив про план підготовки та терміни отримання винищувачів еф шістнадцять. І відеобою на Донеччині, в якому бійці третьої штурмової без втрат для себе вщент нищать ворога та відкидають його майже на два кілометри. Події п'ятсот одинадцятого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Твою ж мать!
Он базу взорвали.
База горит. Ребят, горит!
База не просто горить, вона вибухає. У Кіровському районі Криму загадкова аномалія. Спалахнув та почав детонувати склад боєприпасів. Місцеві гауляйтери заявили про перекриття траси Таврида та евакуацію кількох тисяч людей з навколишніх селищ. Причину ж вибухів окупанти чомусь сором'язливо замовчують.
Произошло возгорание. Причины возгорания будут установлены следственными органами.
Російські пропагандисти більш охочі до коментарів. Спочатку в стані деменції звично повідомляють про удар з українського ракетного комплексу «Грім», який навіть не перебуває на озброєнні Зе Ес У. Потому починають скавчати про британський Storm Shadow. Варто зауважити, що від контрольованих Україною територій до місця влучання близько двох із половиною сотень кілометрів.
Прикинь, какая цепная реакция, забей.
Детонація російського складу Б К тривала і вночі, і вдень. Вибухові хвилі відчували навіть мешканці Феодосії. Звичайно, окупанти не повідомляють ані про масштаби втрат, ані про загиблих московитів. Але ж чималий військовий склад не міг бути без охорони та іншого особового складу.
Самое главное, чтобы пацаны целые были.
Мешканці Криму тим часом масово повідомляють про виявлені уламки невідомих безпілотників біля різних населених пунктів.
Масштаб серьезный. За этим будущее. Мы прекрасно отдаем себе в этом отчет.
За этим абсолютное будущее.
Що гарантовано добре усвідомлює кремлівський дід, то це власне непривабливе майбутнє. Маючи оголошений у Гаазі ордер на арешт, Путін уже не дуже налаштований виїжджати за кордон. Тож на саміт БРІКС, який відбудеться наступного місяця у Південно-Африканській Республіці, він долучиться хіба що онлайн. Це вже підтвердили у Кремлі. Можна зі скепсисом ставитися до міжнародного судочинства, але воно працює.
Völkerstrafrecht bei all seinen Lücken eben kein
Це свідчить про те, що міжнародне кримінальне право, попри всі лазівки, є ефективним інструментом. І ті особи, які серйозно порушують міжнародне право, не можуть подорожувати світом, як вони звикли.
А от інший злочинець, ватажок найманців із Вагнера, навпаки, налаштований до міжнародних перельотів. Пригожин уперше з'явився і заговорив на публіці після свого невдалого заколоту. Звернувся до вагнерівців, які вже прибули до Білорусі, анонсував подальші операції в Африці і вкотре дозволив собі принизити російський генштаб.
Сейчас то, что происходит на фронте, это позор, в котором нам не нужно участвовать. И дождаться того момента, когда мы сможем проявить себя по полной программе.
Більш нагальне питання – коли в українському небі себе наповну продемонструють американські винищувачі еф шістнадцять? Міністр оборони зауважив, що до кінця цього року західної авіації чекати не варто, і пояснив подальші кроки України.
Я думаю, що в серпні почнеться перше навчання першої групи наших пілотів та інженерів-техніків в одній з країн, з тих одинадцяти, а, а далі буде розвиток в ще других країнах паралельно. Ми тут в Україні будемо робити своє домашнє завдання, ми оцінимо спроможності наших аеродромів, де вони будуть використовуватись, і зробимо інфраструктуру для них. Ви ж розумієте, там вона трошки інша. Укриття, забезпечення, заправки і так далі. Як тільки буде готова інфраструктура і пілоти спроможні виконувати бойові завдання, а інженери техніки обслуговувати, в цей момент партнери будуть приймати рішення: окей, тепер літаки. Тому це трошки забере часу. Ну, оптимістично думаю, що наступний рік.
Але радянських літаків у нашому небі може стати ще більше. Посол України в Польщі розповів в інтерв'ю агенції «Укрінформ», що наші найближчі союзники готові віддати Зе Ес У одразу два десятки винищувачів міг двадцять дев'ять. Але поки ми всі в очікуванні наступних гарних новин, бійці на передовій не чекають на політичні рішення. Їхня дипломатія заряджена в автомат. І штурм лісосмуг Донеччини не зупиняється ні на хвилину.
Як і бійці третьої штурмової бригади десь на околицях Бахмуту. Командири розповідають, в одній із останніх операцій, яка тривала понад півдоби, ворога відкинули на тисячу вісімсот метрів. Усі російські контратаки захлинулися. Чотири десятки окупантів уже більше ніколи не візьмуть до рук зброї. У наших бійців без втрат. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Щонайменше шестеро людей постраждали, зокрема дев'ятирічний хлопчик унаслідок нічної атаки на Одесу. Окупанти вдарили по місту ракетами різних типів та дронами «Камікадзе». Також вночі ворог цілив по Київщині, Житомирщині, Сумщині. Докладніше дивіться в сюжеті.
Такої потужної атаки одесити не пригадують від початку повномасштабної війни. Канонада з ворожих обстрілів та роботи П П О лунала майже три години.
Не спал, повезло, на втором этаже живу. Увидел красное окно, что вспышку видел, среагировал, успел спрыгнуть за кровать, ну и повылетали все окна.
Одну з ракет попередньо типу ікс п'ятдесят дев'ять українські воїни збили на підльоті до берега. Вона впала в одному з кварталів і утворила величезну вирву. Вибухова хвиля пошкодила кілька багатоквартирних будинків навколо, винесла всі вікна та зруйнувала балкони.
У нас кровать находится рядом с окном. И э, когда я уже пришел посмотреть, что произошло, все окна были полностью насыпаны на, на подушках, на э, матрасе и прям прорезаны.
Вночі люди вибігали з квартири, тікали у найближче укриття.
Спускаешься, везде шум, гам, дым, люди, у людей паника, все там кто-то плачет, везде стекло.
В Одеському районі зафіксовано влучання в промисловий об'єкт. Постраждав співробітник. Уражені два складських приміщення з тютюном і феєрверками.
Є влучання в портову інфраструктуру одного з одеських портів Великої Одеси. Є влучання в зерновий та олійний термінали, відбулося там загоряння, відповідно пожежу Зараз рятувальники працюють на цій пожежі, аби локалізувати її і загасити. Є також, на жаль, влучання збитої ракети Х п'ятдесят дев'ять. Вона і її уламки долетіли до Одеського району.
Масовану атаку ворог здійснив з акваторії Чорного моря та тимчасово окупованого Криму. Калібри летіли з малого ракетного корабля «Інгушетія» та фрегата «Адмірал Ессен». Літаки дальньої авіації запускали ракети Ікс двадцять два, ракетний комплекс «Бастіон», крилаті ракети «Онікс». З тридцяти однієї ракети П П О збила чотирнадцять та вдалося знешкодити двадцять три дрони з тридцяти двох, які ворог запустив з Криму та Ростовської області.
Онікси, ракети берегового комплексу «Бастіон», власне, які призначені для знищення кораблів противника, не вперше вони застосовують, їх теж збивати, ну, доволі таки важко і навряд чи можливо тими засобами, які у нас є. І про ракети Х двадцять два, щоб її знищити, треба все ж таки мати достатньо засобів проти балістичних ракет, хоч ракета крилата, але б'є вона по балістичній траєкторії і б'є на високій швидкості. Її запускає з літаків Ту двадцять два М три.
Росіяни свідомо цілили в інфраструктуру зернової угоди. Такими словами Володимир Зеленський відреагував на нічну атаку. За його словами, для захисту Одеси з повітря Україні необхідні додаткові системи П П О «САМП-Т» або «Петріоти».
Нам потрібно захистити наше небо. Ви бачите, що відбувається у нас. Нам не вистачає тих систем потужних, щоб захистити наші міста. Я навіть не говорю про всі міста, хоча захищати треба всі. Але ті міста, які сьогодні забезпечують а, нашим військовим те, про що я вам сказав, забезпечують наші головні коридори.
Міністерство закордонних справ отримало від глави держави вказівку активізувати контакти з партнерами. Це потрібно, щоб збільшити тиск на Московію та відновити експорт українського зерна. Оксана Ткачук, Одеса, п'ятий канал.